Коли Україна за право життя з катами боролась, жила і вмирала, і ждала, хотіла лише співчуття, Європа мовчала. Коли Україна в нерівній борьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала, і дружньої помочі ждала собі, Європа мовчала. Коли Україна в залізнім ярмі робила на пана і в ранах орала, коли ворушились і скелі німі, Європа мовчала. Коли Україна криваві жнива, зібравши для ката, сама умирала і з голоду навіть згубила слова, Європа мовчала. Коли Україна життя прокляла і ціла могилою стала, як сльози котились і в демона зла, Європа мовчала.